Я вітаю полтавців з сьогоднішнім історичним днем. І він для мене історичний з трьох причин. По-перше, по-перше, я хочу сказати, що сьогодні той день, коли можна сказати, що Україна по-справжньому стає незалежною. Я нагадаю, що в дві тисячі восьмому році міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що встановлення пам'ятника Мазепі у Полтаві суперечить національним інтересам Росії. І, можливо, це була одна з причин того, що встановлення такий тривалий час блокувалося. По-друге, сьогодні у Полтаві започатковується нова традиція творення українського символьного простору. Оскільки ми знаємо, що Полтава втикана пам'ятниками російській окупації. Фактично, вони можуть бути цікавими для туристів і так далі, однак це символьний простір чужої нам Російської імперії. І тому сьогодні створюється альтернатива цьому символьному простору. І по-третє, сьогодні ми показали, що громадою можемо творити великі справи, оскільки цей пам'ятник збудований коштом громади. Я теж здавав у дві тисячі восьмому році тисячу гривень, і так здавали люди з усієї України і з Полтави. Нагадаю, що, наприклад, пам'ятник Котляревському теж збудований за народні кошти. Тобто це українська традиція, і, як кажуть, громадою можна дуже багато чого досягти. А загалом сьогодні День захисника вітчизни, і це теж створюється нова традиція завдяки і тому, що це ініціювала громадськість, і завдяки указу президента Порошенка. І я бачу, що так як червоні маки прижили з нагоди перемоги українців у Другій світовій війні, так само приживається і традиція відзначати День захисника вітчизни чотирнадцятого жовтня, саме в День Покрови Пресвятої Божої Матері, в День козацтва, в День Української повстанчої армії. Отже, з цим усім я і вітаю полтавців, і хай нам усім щастить.
Спасибо большое.